Доброго дня, друзі, ми з України. Ми сьогодні закінчуємо вивчення дихальної системи і поговоримо про хвороби органів дихання та їх профілактики. Це є метою нашого сьогоднішнього уроку. І так, давайте спочатку з'ясуємо, що може бути причиною захворювання органів дихання. Причиною захворювання органів дихання можуть бути різні. Зокрема, це можуть бути віруси, наприклад, грип, бактерії, наприклад, туберкульоз, або різноманітні алергени, наприклад, бронхіальна астма. Давайте детальніше зупинимося на кожному захворюванні. Найбільш поширеним захворюванням, безумовно, вважається грип. Грип – це гостре інфекційне захворювання, яке спричиняється мікроскопічними вірусами грипу. Основні симптоми грипу добре нам відомі. Це може бути головний біль, нежить або закладеність горла, закладеність носа. Далі може бути навіть лихоманка, далі біль у суглобах, м'язова втома, утруднення дихання і кашель, і навіть уражає вірус органи травлення. Треба сказати, що грип, сьогодні дуже багато вірусів існує, ви це знаєте. Всі віруси грипу ділять на три категорії. Це віруси групи А, які заражають людей і тварин, і віруси груп Б і С, які заражають тільки людину. Історія грипу сягає в сиву давнину. Епідемії грипу були відомі ще в третьому столітті до нашої ери, коли в чотириста дванадцятому році до нашої ери відомий лікар Гіппократ описав захворювання, схоже на грип, але й досі ця хвороба забирає життя багатьох людей. Ви всі добре знаєте, що, віру, що грип – це смертельно небезпечне захворювання. Якщо його не лікувати, воно дає ускладнення на різні системи і органи, може вивести їх з ладу, і людина може померти. Епідемії грипу відбуваються щорічно у холодну пору року <laughs> і заражають до п'ятнадцяти відсотків населення земної кулі. На сьогоднішній день грип становить дев'яносто п'ять відсотків від числа всіх інфекційних хвороб. Треба сказати, що грип періодично в історії людства, хвороб людства проявлявся у різних формах. Епіцентром найнебезпечніших вірусів грипу був, є і буде Китай. Чому? Тому що там дуже велика кількість населення, це перший фактор, і другий фактор – погані санітарно-гігієнічні умови. Далі. І я вже казав, що було дуже багато епідемій грипу. От на початку двадцятого століття сумно звісна іспанка забрала двадцять мільйонів життів. Далі, в п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках минулого століття виникла пандемія азіатського грипу. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році гонконгський грип забрав сорок тисяч ем, жителів. Всі ці дані говорять про те, що грип – це надзвичайно небезпечне інфекційне захворювання, яке Якщо не лікувати, то може призвести до летального випадку. Ну і давайте, можливо, ви не пам'ятаєте, атипова пневмонія у нас була на початку двохтисячних років. Ну і зараз ми всі добре його знаємо, цього вбивцю, це ковід дев'ятнадцять, да, коронавірусна хвороба, яка вже забрала значну кількість людей. Е, тому о, треба слідкувати за станом своїх дихальних шляхів і при найменших симптомах грипу треба е, залишатися вдома е, і бажано звертатися до лікаря. Як запобігти інфікуванню грипом? Ну, вчасно робити щеплення. Сьогодні є вакцини від грипу, да, тому щеплення е, бажано робити, але хочу вам зразу сказати, що грип, вірус грипу постійно змінюється, тому та вакцина, яка вам, скажімо, підійшла в цьому році, в наступному році може вже під другий штам грипу не підійти. Так? Треба вживати багато їсти вітамінів, уникати людних місць під час епідемії, загартовування організму і дотримання правил гігієни. Ось такі прості заходи збережуть ваше здоров'я, а можливо і життя. Далі, наступне захворювання – це туберкульоз. Ще одне небезпечне захворювання. Збудником туберкульозу є туберкульозна паличка. Передається туберкульоз так само, як і грип, повітряно-крапельним шляхом в результаті чхання, кашлю. Також, також паличка переноситься з пилом, через особисті речі хворого, через непастеризоване молоко, через хворих корів. Основні симптоми туберкульозу. Розумієте, туберкульоз – така хвороба, що вражає не тільки дихальні шляхи, вона ще вражає центральну нервову систему, тому ви можете втратити апетит, у вас може бути хронічна втома. Що стосується дихальних шляхів, це біль у грудях, кашель з кров'ю і дуже тривалий кашель, який не припиняється. Туберкульоз також вражає опорно-рухову систему, зокрема кістки і м'язи, але про це пізніше. Далі. В чому суть профілактики туберкульозу? Звичайно, робити протитуберкульозні щеплення, щорічно бажано проходити флюорографію. Ну, якщо не хочете опромінюватися так часто, то хоча б раз на два роки проходити. Далі, своєчасне лікування хвороби має бути, оскільки запущена форма туберкульозу дуже важко піддається лікуванню і може призвести до летального випадку. Далі, повноцінне харчування. Це, звичайно, чистота на вулицях міст та громадських приміщеннях, це побільше зелених насаджень на вулицях і, звичайно, те, що залежить від нас. Це здоровий спосіб життя. Це є профілактика туберкульозу. Треба сказати, що туберкульоз дуже стара хвороба, їй стільки ж років, скільки людству, тобто з тих пір, як існує людство, існує туберкульоз. Про це свідчать результати розкопок і найдавніші документи.
Так, наприклад, у чотирьох із дев'яти єгипетських мумій вчені виявили ознаки туберкульозу хребта. Не тільки туберкульозу легень, але й туберкульозу кісток. Тобто оці дані говорять про те, що туберкульоз на нашій планеті є уже давно, і захворювання це є досить небезпечним. Наступне захворювання – це дифтерія. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке спричинюється бактерією, яка називається дифтерійна паличка. Дифтерійна паличка викликає запалення гортані, на гортані утворюються ось такі гнойовички. Крім того, запалюються мигдалики, подивіться, будь ласка, слизової оболонки язичка зіва. Так? Тобто сам зів, він теж може бути вражений туберкульозною паличкою. Які, <clears throat> яка профілактика? Найкраще, зразу вам кажу, це імунізація, тобто щеплення, причому щеплення періодично. Так, вакцинують дітей в три, в чотири, п'ять місяців спеціальною вакциною. Далі в вісімнадцять місяців дитині проводять ревакцинацію, тобто повторну вакцинацію. Далі обов'язкова вакцинація в шість, одинадцять, чотирнадцять, вісімнадцять років. А кожен дорослий кожні десять років має теж вакцинуватися спеціальною вакциною. Тільки таким чином можна уберегти себе від цієї хвороби. Наступна хвороба – трахеїт. Уже сама назва говорить про те, що пов'язано воно з трахеєю, і дійсно трахеїт – це запалення слизової оболонки трахеї. Спричинюється трахеїт переохолодженням, курінням та різноманітними інфекціями. Основні симптоми – це дертя в горлі, це запалення слизової оболонки трахеї та сухий кашель. Профілактика трахеїту полягає в тому, щоб своєчасно усунути причини, які викликають трахеїт, зміцнення організму. Далі велике значення мають загартовування та зниження запиленості і загазованості повітря, тому що пил теж може бути причиною виникнення трахеїту. Наступна хвороба – це бронхіт. Бронхіт – це захворювання дихальної системи, в якому в запальний процес вже втягуються бронхи. Дивіться, трахеїт – трахея, а бронхіт – це вже втягуються бронхи. Запалюється внутрішня оболонка, слизова оболонка бронхів внаслідок розвитку інфекційних захворювань або впливу деяких речовин. Це отруйні речовини, алергени. Ми бачимо на цьому слайді хворі бронхи на бронхіт і здорові бронхи. Бачите, здорові бронхи, вони мають гарну провідність, а хворі бронхи практично закуп, закупорені виділенням слизової оболонки. Запалення слизової оболонки призводить до е, інтенсивного виділення слизу, який накопичується і закупорює просто е, оцей бронхіальні просвіти. Симптоми бронхіту такі: загальне нездужання, м'язові болі, нежить, запальні ураження глотки та сильний кашель.
Профілактика бронхіту полягає в тому, що треба більше прогулюватися на повітрі, відмовитися від паління, уникати переохолоджень, харчування має бути збалансоване та вітамінізоване і своєчасне лікування гострих вірусних інфекцій. Наступне захворювання – це бронхіальна астма. Бронхіальна астма – це гостре порушення бронхіальної провідності, що призводить до спазмів м'язів, бронхіол і виникає набряк. Ось, будь ласка, подивіться бронхіоли, астматичні бронхіоли у астматиків, хто хворіє астмою, ось такі бронхіоли, бачите? Практично прохідності ніякої немає, це може викликати задуху, і якщо не надати людині допомогу, то може настати навіть летальний випадок. Профілактика бронхіальної астми – це спостереження за людьми, які страждають бронхітом, бронхіолітом, так, ларингітом, харчовою медикаментозною алергією. І ще профілактика спрямована на попередження нападів у хворих бронхіальною астмою. На жаль, ті, хто вже захворів, дуже часто змушені носити з собою, бачили, мабуть, у людей є такі, значить, інгалятори, вони бризгають в рот під час нападу бронхіальної астми. Людина просто забризгує верхні дихальні шляхи, і спазм спадає, розширюються ці шляхи, і повітря може рухатися, тобто людина не задихається. Але, на жаль, така людина, яка хворіє на хронічний, на хронічну астму, змушена вже жити з цим ем, інгалятором для того, щоб просто можна було вижити. Рухаємося далі. Наступне – пневмонія або запалення легень. Пневмонія – це запалення, запальне захворювання легень, ем, переважно інфекційної природи з враженням, коли вражаються бронхіоли та альвеоли. Так? Розвиток у легенях запальних процесів може бути викликаний різними бактеріями або вірусами під впливом різних факторів. Це може бути переохолодження, це можуть бути значні фізичні, нервово-психічні перевантаження, інші чинники, які знижують імунітет. Основні симптоми – це значне підвищення температури, озноб, кашель, болі в боці, дихання, як правило, прискорене і поверхневе. Якщо о, вам встановили такий діагноз запалення легень або пневмонія, то вам треба, як правило, лягати в стаціонар, тобто звертатися до лікувального закладу, лягати в стаціонар, і лікування найбільш ефективне саме є стаціонар. Ну, ви знаєте, мабуть, що запалення легень може бути одностороннє, двостороннє. Одностороннє, коли одна легеня, в одній легені запальні процеси відбуваються, двосторонні, коли в двох. Дуже таке, знаєте, важке захворювання, воно важко протікає і тривалий час лікується. І навіть після того, як ви вилікували, у вас ще, ну, дається воно в знаки, ви ще відчуваєте, що ви хворіли на цю хворобу.
Рухаємося далі. Яка профілактика пневмонії? Це а, щеплення, відмова від куріння, дотримання правил особистої гігієни, регулярне миття рук, використання дезінфікуючих засобів для рук на спиртовій основі, провітрення приміщень періодичне. Далі, регулярне заняття фізкультурою і спортом, загартовування, прохолодний душ, обтирання, обтирання холодною водою – все це попередить запалення легень. Рухаємося далі. Тепер розглянемо, які основні заходи. Так, перепрошую, тут у нас проблема виникла, зараз виправлю. Тепер розглянемо, які у нас є основні заходи щодо попередження захворювання органів дихання. Перший захід і найважливіший, найтакий, знаєте, ефективніший – це вакцинація. Далі, уникнення людних місць під час епідемії. Ну, це ми вже знаємо з вами, тому що переживаємо коронавірусну хворобу зараз. Далі, це диспансерне обстеження, щорічне бажано проходження флюорографії. Це, звичайно, загартовування організму. Далі, вживання продуктів, що містять вітамін С, оскільки вітамін С зміцнює що імунну систему нашого організму. Тому вживати побільше таких продуктів. Далі. Ну і треба сказати, що на дихальну систему в першу чергу впливає така звичка негативна, як паління. При палінні слизова оболонка легень покривається смолою. Смола ця виникає від тютюнового диму. У курця проявляється швидка втома, головні болі, низька мозкова активність, але ще крім цих ускладнень неминуче настане рак легенів або так званий туберкульоз, уже раніше згадуваний. Основними згубними факторами є е, речовини, які знаходяться в тютюновому димі. Да, це нітрозаміни, бензопирен, радон, які містяться в великій кількості в тютюновій смолі. Ранні ознаки раку легень – це кашель, харкотіння, кровохаркання, біль у грудях, звичайно ж, підвищення температура тіла. Далі. Тепер на дихальну систему негативний вплив справляють сьогодні чинники зовнішнього середовища, адже людина сильно змінила зовнішнє середовище, і ми знаємо, що стан повітря, особливо у великих містах, таких як наш Київ, він дуже, дуже змінився і в гіршу сторону змінився. Значить, дивіться, якщо в повітрі, яке вдихає людина, наявна велика кількість пилу, це може призвести до виникнення хвороби, яка називається силікоз. Силікоз – це захворювання, яке спричиняє руйнування тканини легень. На сьогоднішній, на сьогоднішній день практично немає методик, щоб її вилікувати. Тобто це практично хронічне захворювання.
Найчастіше воно викликає, виникає у тих працівників, які працюють, ну, в відповідних умовах. Це робітники гірничорудної промисловості, машинобудівної промисловості, а також люди, які мають справу з вогнетривкими та керамічними матеріалами. Треба сказати, що органічні компоненти середовища також можуть уражати органи дихальної системи. Дуже небезпечним явищем є так званий алергічний аспергільоз. Він спричиняється спорами пліснявих грибів аспергілу, які вражають людей зі зниженим імунітетом. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними захворюваннями дихальної системи і їх профілактикою. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, слідкуйте за собою, бережіть себе. Все буде Україна. До зустрічі!